Помилки, які можуть коштувати життя під час лікування грипу, що важливо знати і на що звернути увагу. Перш за все, я ще раз наголошую, що ми лікарі найбільше переживаємо все-таки за те, щоб не було ускладнення грипу. Гриб зараз активно атакує і не тільки Україну, і відповідно і Штати, і ЄС, і інші країни. Дуже швидко передається висока температура і біль в м'язах, плюс біль голови, плюс біль в горлі, покашлювання. Тобто, ці симптоми є незмінні. Основним симптомом це є висока температура на початку, відчуття досить складні в пацієнтів, тобто відчуття не зовсім приємні. Але до чого я веду далі. Наше завдання перше знизити температуру для того, щоб організм не виснажувався, тому що при грипі вона дуже висока і наголошую, температура не лікує ніякий вірус, і температура тим більше не лікує ніяких бактерій. Так це потрібно розуміти. Крім того, висока температура багато днів, вищий ризик приєднання бактерійної інфекції. І Все тут альтернатив немає. Значить, далі відповідно знову ж таки, коли ми знизили температуру, от е, і організм легше переносить е, сам вірус. Звичайно, що можна дати противірусні препарати перших 3-5 днів, якщо ви знаєте, що це чітко гриб. Знати, що це грип, треба зробити аналіз швидкий на грип, і тоді ви точно знаєте, чи це грип А, чи це грип Б. Тобто, все просто аналіз робиться такий самий, як швидкий тест при ковіді, і швидко ви отримаєте зразу ж практично результат. Далі наступне питання: препарати, які знову ж таки блокують вивільнення вірусу з клітин інфікованих. Тобто, відповідно, це такі препарати, як таміфлю, вам просто відома назва, яка в принципі, скажімо, відома була під час пташиного грипу, свинего, свинячого грипу. так? Тобто цей препарат є в аптеках, він достатньо дорогий, але, в принципі, він дієвий і він зменшує е, виділення вірусу з інфікованих клітин. Сам вірус вбиває не цей препарат. Вірус вбивають наші антитіла. Тобто, в кінцевому результаті потрібно розуміти, що наші антитіла, які виробляють лімфоцити, вбивають вірус грипу. Тому хронічного, е, знову ж таки, Грипу в нас не буває, так тому ще раз грип вбивається не препаратами від, скажімо так, від грипу, а ці препарати просто блокують його і зменшують його поширення в нашому організмі. Це треба розуміти, тобто треба розуміти базу. Так далі наступне питання стоїть. Що стосовно, якщо у вас є можливості препарати, і ви знаєте, що у вас грип приймати, ви приймаєте. Немає можливості зробити тест на грип, немає можливості шукати препарати від грипу. Окей, кажу, збивайте температуру, відпочивайте вдома, приймайте більше солодкого, що тому що організму потрібна глюкоза і потрібна вода, тому що він потіє. І вам і лежати відпочивати, щоб організм легше боровся, не робити фізичного навантаження. Це самі такі прості. Речі, які є. Далі з 3-5 дня захворювання, особливо окей, п'ятий день захворювання, якщо у вас продовжується 3,7,5 температура, тоді бажано все-таки піти в лабораторію і здати це реактивний протеїн. Аналіз, який вказує, чи є бактерійна інфекція, приєдналась чи не приєдналась. Якщо ЦРП є високий, лікар призначає таблетований антибіотик. Якщо ЦРП нормальний, Лікар не призначає антибактерійної терапії. От, от вся історія, яку потрібно знати з позиції традиційної медицини по грипу. А тепер в чому помилки? Тобто, помилка перша беремо просто любого пацієнта, який зараз знаходиться, наприклад, за кордоном. І я хочу показати вам, що помилки так само є і за кордоном. Тому що протоколи є, але питання, чи протоколи ідеальні і чи всім підходять, ви розумієте, що ні, не завжди. Тому основна помилка за кордоном, я говорю зараз про за кордон, знову ж таки, пацієнт не може часто здати аналізи в приватній лабораторії. В державній так само йому лікар не дає направлення часто, тому є з цим проблема. Що відбувається? У вас є температура в пацієнта за кордоном, наприклад, перший день, другий, третій, ще є така. Порада, а може не збивайте температуру? Хай буде це нормально. Ну буває так, що пацієнт не збиває температуру. у нього 38, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий день. Так. На що її збивати? Хай організм бореться. На п'ятий день він вже пацієнт розуміє, що йому вже щось конкретно, скажем, дискомфортно і що йому конкретно важко. От, і він звертається до лікаря. Що мені робити? Добре, якщо лікар вчасно відповідно призначить реактивний протеїн, CRP по-англійськи, і після того дасть антибіотик. І відповідно це, скажемо, буде таким запобіжником переходу це в пневмонію чи якесь інше бактерійне ускладнення. Якщо ж лікар не, відповідно, не робить цього аналізу, в багатьох країнах за кордоном він не має права виписати навіть банальний амоксицилін чи агментин. простий антибіотик, який йде перший по списку по протоколу. Тому що ви знаєте, що Європа, Штати вони протокольні, і Британія теж протокольні. От, відповідно, лікар не хоче йти за протокол, тому відповідно окей, він виписав, наприклад, вже на якийсь там шостий-сьомий день. Вже виписав аугментин чудом, це, ну, це далеко не всім він виписав. так, Пацієнт починає приймати аугментин, Він каже: ну приймайте 3-5 днів, далі передзвоните, скажете, як ситуація. Він приймає 3 дні пацієнта, йому не легше. Він починає задихатися, температура сильно не падає. І пацієнт звертається каже, мені не легше. Тоді сімейний лікар по протоколу за кордоном переходить на суп, суперантибіотик. Я жартую, кажу, переходить на азитроміцин, сумомет, або зитромакс. І каже, а тепер приймайте три дні, наприклад, сумамет або ну азитроміцин, приймайте три дні, і напишете відповідно або п'ять днів, і напишете який стан. Як ви розумієте, пацієнт починає приймати. А тут же ситуація така, що бактерії вже скажімо, можуть бути дуже активні в організмі, і знову ж таки вже. Може бути пневмонія і азитроміцин, сумомет не завжди витягує такого пацієнта і не завжди знищує ці бактерії. Тому пацієнт вже через вже буде напевно у нас десятий день захворювання, потрапляє вже до лікаря ну, в приймальне відділення, де може провести 5 годин, 8 годин. Ота, коли йде пандемія і 10 годин за кордоном, так і далі йому кажуть, ой, у вас пневмонія, давайте лягайте в лікарню, ми вас будемо рятувати. Так, ну і тоді вже, звичайно, по протоколу призначають більш потужні антибактерійні препарати по типу Меронемо, Меропенема, чи Вторхінлони четвертого покоління. І якщо вчасно, то вони можуть його врятувати. Якщо він вже звернувся з серйозними ускладненнями. Поки він там оформиться в лікарню, поки почнуть лікувати, часом теж не можуть врятувати. І таким чином пацієнт може померти, тому що всі думають, а як, як ж пацієнт помирає від банального, нібито грипу. А ось так і це відбувається. Тобто, відповідно, в кінці, якщо пізно потрапити в лікарню і почати неправильне лікування або дати за слабий антибактерійний препарат, відповідно можна отримати дуже серйозні наслідки і потрапити в реанімацію. Чи я говорю щось космічне, чи щось нове? Ні, це старі істини, які практично з 1939 року знають лікарі, бо аналіз на це реактивний протеїн виконується з 1939 року. Тому ще раз, для чого ЦРП використовується в лікарні? Чи робить ЦРП в лікарні, в стаціонарі? Так роблять, кожен день дивляться, моніторять, якщо він іде догори. Значить, антибіотик не працює, міняють на потужніший антибіотик. Іде донизу, значить, антибіотик працює. Все, і тут немає якихось інших питань. Загальний аналіз крові, часто не показовий при грипі. Ще раз кажу, по ньому ви не визначите. і Лікар не визначить, чи давати антибіотик, чи не давати. От і базові такі речі, які потрібно знати, напевно, в класі 9-му. Школи або в одинадцятому і запам'ятати це на ціле життя, тому що я кажу: я не знаю, наших дітей вчать такої біліберди, деколи про якісь, скажімо речі складні, косинуси, тангенси, котангенси. А питання то, що має врятувати їм чи їхнім родичам життя, відповідно ніхто не пояснює. От, бо наші лікарі мають знати. От лікарі знають, але не завжди це використовують і не всі використовують, тому ще раз. Нагадую вам, що і ще одне протоколи часом так само треба трішки модернізувати, не, не, не забрати протоколи. Я проти того, щоб протоколів не було. Я за протоколи, але протоколи мають бути модернізовані. І якщо лікар бачить, що Щось виходить за протокол, тому що кожен пацієнт, що лікувати астматика 40-річного, наприклад, чи жінку чи чоловіка, що лікувати здорову людину 40-річну від грипу? Напевно, ті ж чи діабет, наприклад, цукровий діабет другого типу жінку, 60 років, чи чоловіка, і здорового чоловіка 60 років без діабету, без супутніх захворювань, без гіпертонії. Ну, є, напевно, різниця, так? І, і ускладнення, і ризики ускладнення. Тому це ми називаємо групою ризику. Тому, будь ласка. Якщо вам було цікаво, і якщо ви зрозуміли про що я говорю, напишіть в коментарях так. Дякую, що ви мене спостерігаєте в різних соцмережах. Підписуєтеся, поширюйте і вчіться, вчіться, бо це дає вам можливість часом вижити. Дякую всім гарного дня.